Слухайте з вірою до кінця ці молитви за упокоєння душ померлих родичів наших у Царстві Небесному. Господи, Вседержителю, Боже наших Отців, Творче всього видимого і невидимого, Ти, що в Твоїй нескінченній мудрості і неосяжній глибині благості управляєш усім світом, ведучи нас до вічного життя, через Твою безмежну любов, Ти, хто відкрив нам тайну Воскресіння та життя після смерті. Прийми нашу молитву за всіх померлих ближніх, які залишили цей світ, аби перейти до Тебе. Напишіть імена в коментарях. Пам'ятай, Господи, всіх спочилих у вірі в Тебе, надії на Тебе, любові до Тебе, всіх, хто відійшов у вічність у світлі Твоєї слави, з вірою в непохитну обіцянку Воскресіння та життя вічного, прости їм усі гріхи вольні та невольні, словом, ділом, думкою, всім серцем і всією душею, адже Ти єдиний безгрішний, милосердний і благоприхильний, і Твоє милосердя немає меж. Даруй, Господи, вічний спокій у Царстві Твоєму Небесному всім, хто пішов із цього світу, у вірі в Тебе, де немає болю, ні смутку, ні зітхання, але життя безкінечне, освіти їх вічний спочинок світлом Твоєї божественної присутності, де ангели співають нескінченну славу, де святі відпочивають у мирі і радості, де всі праведники відзначаються вічним блаженством. Нехай буде воля Твоя, Господи, у всьому, що стосується душ померлих, адже Ти знаєш кожне серце, кожну душу, кожне бажання, і Твоє милосердя обіймає всіх. Ми віримо і сподіваємося на Твоє велике милосердя і прощення, на Твою вічну любов і благословення, що є вічним джерелом нашої віри і надії. Господи, просимо Тебе, прийми наші молитви з глибини наших сердець, вислухай наше благання за всіх померлих, яких ми пам'ятаємо, і за тих, про кого ніхто не пам'ятає, веди їх до Твого вічного світла, де вони можуть відпочити в мирі і радості, до дня Великого Воскресіння, коли всі ми знову об'єднаємося перед Тобою у славі і вічному житті, через молитви Пресвятої Богородиці, святого Іоанна Хрестителя, святих апостолів, мучеників, преподобних і всіх святих, у милості Твоїй прийми цю нашу молитву і даруй нашим померлим вічний спокій. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, творче всього видимого і невидимого, що маєш безмежне милосердя і невимовну любов до всіх людей, які Тебе шанують і вірять у Тебе, прийми нашу молитву за душі рабів Твоїх, які відійшли з цього світу. Напишіть імена в коментарях. Особливо молимо Тебе за душі воїнів-захисників України, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої країни. Нехай їхня жертва буде прийнята Тобою, як свідчення їхньої віри, любові і надії на краще майбутнє для нас усіх. Боже всемогутній, прости всі гріхи їхні, скоєні словом, ділом, думкою, вільно чи невільно, свідомо чи несвідомо, очисти їх від усякої скверни тілесної та душевної, і даруй їм вічний спокій у царстві Твоєму, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, але життя безкінечне. Просимо Тебе, о Господи, нехай Твоє безкінечне милосердя і любов обіймуть їхні душі, Нехай Твій світлий ангел провадить їх через темряву до Твого вічного світла, де праведні спочивають. Нехай буде їх часткою вічне життя, нехай їхні душі знайдуть мир і спокій на лоні Авраама, Ісаака і Якова, і всіх святих, які з Тобою вічно живуть. Молимо Тебе, Господи, помилуй нас, прости наші гріхи і помилки, і даруй нам сили жити за Твоїми заповідями, щоб ми, пройшовши шлях земного життя, могли зустріти Тебе віч-навіч у Твоєму царстві, де разом з усіма святими заспіваємо Тобі вічну хвалу. Через молитви Пресвятої Богородиці, апостолів, мучеників і всіх святих, милосердний Господи, прийми наші молитви і даруй душам рабів Твоїх, про яких молимося, Царство Небесне і вічний спокій. Амінь. Господи, Вседержителю, Царю неба і землі, творче всього видимого і невидимого, що через Твою невимовну благість і безмежну любов створив нас на Твій образ і подобу, і всім Твоїм творінням ще дарував життя і буття. Ти, що не відкинув нас після падіння наших пращурів, але невпинно відкриваєш шлях до спасіння через покаяння, через своїх пророків віщував нам шлях спасіння і насамкінець послав свого єдинородного Сина Господа нашого Ісуса Христа для нашого спасіння, подавачу вічного спокою, прийми в своє величне і благословене царство душі рабів Твоїх. Напишіть імена в коментарях, що покинули цей тлінний світ і подаруй їм вічний спокій в місці, де не існує болю, смутку, зітхань, але життя безкінечне, визволи їх від усіх гріхів вольних і невольних, думками скоєних, словами або ділом, і подаруй їм прощення, як Ти єдиний благий і люблячий людей Бог. Господи милосердний, всепрощаючий, зглянься на молитви нас грішних і дай упокій рабам Твоїм, які вже залишили цей світ у місті світла, місті зелені, місті спокою, звідки відійшли біль, скорбота і зітхання. Нехай кожен праведний дух знайде там покій у ніжному обіймі Твоєї безмежної любові. Пом'яни, Господи, усіх, хто відійшов у вічність, у надії на воскресіння і життя вічне рабів Твоїх, імена яких Ти знаєш, бо Ти єдиний, хто знає кожного з нас по імені. Даруй їм прощення всіх гріхів, які вони скоїли за життя, свідомо чи несвідомо, щоб вони могли стати співучасниками Твого вічного і блаженного життя, де владарює світло, любов і мир. Дозволь, Господи, нам, що залишилися в цьому тимчасовому світі, жити нашим життям так, щоб ми завдяки Твоїй благодаті та милосердю змогли досягти вічного життя разом з усіма святими, що від віку угодили Тобі, і таким чином об'єднатися знову з нашими померлими близькими в нероздільному єднанні Твого Царства. Ми молимо Тебе, Господи, прийми нашу молитву, принесену з вірою і надією на Твоє безмежне милосердя і любов, яку Ти постійно виявляєш до кожного з нас. Амінь.
Всемилостивий Господи, владико живих та мертвих, сотворителю всього сущого, вседержителю неба і землі, з глибини серця за всією смиренністю душі моєї звертаюся до Тебе, Отче наш Небесний, і молюся за душі померлих рабів Твоїх. Пишіть імена в коментарях, які покинули цей світ, щоб вони могли знайти вічний спокій у Твоєму царстві, де не існує болю, смутку, зітхання, але життя безкінечне. Особливо молю Тебе за душі воїнів, захисників нашої вітчизни України, які віддали своє життя за свободу та незалежність нашої землі, за захист своїх домівок і сімей, за мир і спокій на нашій землі. Нехай їхні жертви будуть прийняті Тобою, як вищий вияв любові та відданості. Нехай їхні душі знайдуть мир у Твоєму обіймі, де немає війни, але є мир і любов. Прости їм, Господи, всі гріхи вольні та невольні, скоєні ними у своєму земному житті, омий їх, Всевишній, Твоєю безмежною милістю, очисти їх від усякої скверни гріховної, даруй їм прощення та вічне блаженство в обителях праведників. Нехай буде світло Твоє вічне їм, Господи, як знак Твоєї безмежної любові та милосердя, дай їм покій у місті світлім, у місті зеленім, у місті спокійнім, звідки відгоняться всяка скорбота, печаль та стогнання. Пам'ятай, Господи, усіх тих, хто з любов'ю та відданістю служив Тобі та своєму народу, хто з вірою та надією дивився на Тебе, хто в любові та з молитви віддав своє життя за благо інших. Нехай їхня пам'ять буде вічною перед Тобою, нехай їхні душі відпочивають у мирі, а їхні імена будуть записані в книзі життя. Благослови, Господи, і нас живих, даруй нам мудрість, силу та розуміння, щоб ми цінували кожну мить життя, дарованого нам Тобою, щоб ми з любов'ю і повагою згадували тих, хто пішов від нас, вчиняли праведно у своєму житті, піклувалися про ближніх, захищали правду та справедливість, відстоювали мир та злагоду серед людей. Через молитви Пресвятої Богородиці, святого Юрія Переможця, усіх святих і мучеників, які за віру віддали своє життя, вислухай нас, Господи, і помилуй нас, бо благий і людинолюбець Ти є на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю слави, творче всього світу і Господарю життя, Ти, що маєш безмежне милосердя і несяжну глибину любові до людства, якою Ти звільнив нас від вічних мук через Твоє втілення, страждання, смерть на хресті та воскресіння, прийми нашу молитву за всіх відійшовших від нас у вічність. Напишіть імена в коментарях. Ми мовимо Тебе, всеблагий і всемилостивий Господи, прости їм усі гріхи скоєні ними, словом, ділом, думкою, свідомо чи несвідомо, відпусти їм усі земні провини, щоб вони могли стати учасниками Твого вічного царства, де немає ні болю, ні печалі, ні стогону, але життя безкінечне. Подай, Господи, відійшовшим від нас у вічність душам спокій у місті світлому, в місті зеленому, в місті прохолодному, де всяка біль, печаль і зітхання відійшли, де вигляд лиця Твого осяває всіх світло нев'янучої слави. Нехай буде їм участь у спільноті святих, а Твоя безмежна любов обійме їх там, де не згасає світло і не кінчається день.
Молимо Тебе, Господи, зверни Твоє милосердя до нас, що зітхаємо і плачемо тут на землі, скорботні обтяжені, щоб ми, живучи своїм життям, пам'ятали про кінцевість земного буття та про велич вічного життя, яке Ти обіцяв усім, хто вірує в Тебе, надихни нас на добрі діла, на любов один до одного, на терпіння та взаємоповагу, щоб ми, завершивши свій земний шлях, змогли з радістю зустріти Тебе і війти в ворота Твого царства. Пом'яни, Господи, і всіх відійшовших у вірі предків, родичів, друзів та знайомих наших, і подаємо все, що потрібно для вічного спасіння, через молитви Пресвятої Богородиці, святих ангелів та усіх святих. Нехай буде воля Твоя, Господи, у всьому, що стосується нас, і відійшовших від нас, бо Ти є воскресінням, життям і спокоєм, відійшовших від нас Твоїх слуг, Христе Боже наш. І Тобі ми віддаємо славу з безпочатковим Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю слави, Владико живих і мертвих, безсмертний Сотворителю всіх істот, видимих та невидимих, що поставив часи та роки Твоїм власним розпорядженням і владою, Ти, що через свою несказану милість і великодушність прийняв на себе всі людські біди та слабості, виручаючи нас від вічної смерті своїм божественним воскресінням, Ти, що оселив себе в наших серцях через віру і любов, яка є вічним джерелом життя та світла, ми молимось Тобі з глибини наших душ за всіх померлих родичів. Напишіть імена в коментарях. Особливо за воїнів, захисників України, які віддали своє життя за свободу і незалежність нашої землі. Прийми, Господи, в свої обійми, даруй їм вічний спочинок у місті світла, де немає болю, печалі, ані стогону, але життя безкінечне. Прости їм усі гріхи, скоєні ними, свідомо чи ненавмисно, щоб вони могли стати учасниками Твого царства, де Ти світиш, як незаходиме сонце серед святих. Господи Вседержителю, ми також молимося за родини померлих, особливо тих, хто втратив своїх дорогих в боротьбі за справедливість і мир. Дай їм силу, мир і втіху в їхньому горі, зціли їхні рани душі і тіла, наповни їх серця надією та мужністю продовжувати жити, зберігаючи в пам'яті ідеали та жертву своїх героїв. О, пречиста Богородице Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що стоїш біля кожної матері, яка плаче, і кожного батька, що сумує, прийми нашу молитву і покликання до Тебе за померлих воїнів і всіх померлих, щоб через Твоє заступництво та молитву перед престолом Всевишнього вони могли отримати вічний спокій та мир. Нехай буде благословене ім'я Твоє від віку і до віку, щоб слова наші в молитві були прийняті Тобою в знак нашої віри та безмежної довіри до Твоєї нескінченної милості і любові. Амінь.
Владико Вседержителю, Боже наших отців, який управляєш живими та мертвими, що маєш владу над душами та тілами, і який через свого єдинородного Сина показав нам шлях життя вічного, через смерть і воскресіння Його, прийми в своє милосердя тих, що пішли з цього світу, вірі й надії на вічне життя. Напишіть імена в коментарях. Помилуй їх, очисти їх від усякого гріха володіння пристрастями, які зв'язують душу, і даруй їм участь в Твоєму світлі неприступному, де немає болю, смутку, ні стогону, але життя безкінечне. Ти, що дав нам владу над злими духами, щоб через Твою нескінченну силу і допомогу перемагати гріх. Нехай Твоє велике і необмежене милосердя буде з тими, хто залишив цей світ. Дай їм відпочинок там, де світло Твоєї присутності освітлює все від початку до кінця часів, де немає розділення між тими, що люблять Тебе, але єдність духу в Твоєму обіймі. Молимо Тебе, о Всевишній, згадай всіх праведників, що прожили своє життя у вірі, надії, любові, показуючи нам приклади благочестя. Згадай також і тих, хто, можливо, не досягнув великої святості в цьому житті, але все ж прагнув Твого світла і правди. Прости їм їхні провини, вольні та невольні, і прийми їх у свої обійми милості та любові. Нехай буде воля Твоя, Господи, в усьому на землі, як і на небі. Дай нам мир і розуміння Твоєї волі, щоб ми могли жити в гармонії один з одним, і з усім створінням укріпи нас у вірі, розшири наші серця любов'ю, наповни нас надією на вічне життя, де ми знову зустрінемося з тими, кого ми любили, і хто відійшов від нас у Твоєму вічному світлі та мирі, через молитви Божої Матері, всіх святих мучеників і праведників, які вже стоять перед Тобою, моляться за нас, просимо Тебе, прийми наші молитви і прости наші гріхи, і дай упокій душам усіх померлих від початку світу до останнього дня. Нехай вони вічно радіють у Твоєму царстві, яке Ти обіцяв усім, хто любить Тебе і виконує Твою волю. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю слави, Владико живих та мертвих, творче всього видимого і невидимого, що безмірною Твоєю мудрістю і несказанною любов'ю до нас упорядкував усе і кожну душу, обдарував життям вічним, прийми наші молитви. Напишіть імена в коментарях, якими ми з вірою і надією звертаємось до Тебе, благаючи про спасіння та вічний спочинок душ померлих рабів Твоїх, і, зокрема, за тих, хто віддав своє життя, захищаючи нашу рідну Україну, прости їм, Господи, усі гріхи, скоєні ними словом, ділом чи думкою, свідомо чи несвідомо, і даруй їм Царство Небесне, де немає болю, ні смутку, ні стогону, але життя безкінечне. Нехай благодать Твоя освітлює їхні душі у світлі вічному, де ангели співають нескінченний хвалебний гімн Твої величі, де праведники спочивають у мирі та любові, де святі збираються в непорушній єдності, славлячи Твоє ім'я. Пам'ятай, Господи, всіх, хто відійшов в інший світ, у надії на воскресіння і життя вічне.
особливо рабів Твоїх воїнів, що пожертвували своїм життям за свободу і незалежність нашої землі, захищаючи її від ворога, несучи високе звання захисників і патріотів, нехай їхня жертва буде прийнята Тобою, як жертва Авеля, і нехай вони будуть учасниками Твого вічного світу, де немає війни, але тільки мир і благословення Твоє. Дай, Господи, утішення скорботним серцям, що оплакують втрату своїх близьких, наповни їх серця миром, який приходить від Тебе, допоможи їм знайти віру і надію, що не вмирає, і силу продовжувати життя з вірою в воскресіння та життя вічне. Нехай благодать Твоя буде з нами завжди, допомагаючи нам долати випробування цього світу, з міцною вірою в Твою безкінечну любов та милосердя. Всемогутній Господи, прийми цю молитву від нас, недостойних рабів Твоїх, як знак нашої віри і любові до Тебе, і як прохання про милосердя та спасіння для всіх, хто пішов з цього світу. Нехай буде воля Твоя в ім'я Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, Вседержителю, Царю Небесний, Утішителю душі істини, який всюди єси, і все наповнюєш скарби благ і подателю життя, прийди і вселися в нас, очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. О великий вічний Боже, який з безмежної своєї любові створив людину з праху земного і вдихнув в неї життя, даруючи їй безсмертну душу, щоб вона могла вічно славити Твоє святе ім'я, Ти, який через своє невимовне милосердя обіцяв вічне блаженство всім, хто з любов'ю і вірою до Тебе звертається, прийми молитви наші за всіх наших померлих родичів. Напишіть імена в коментарях, які покинули цей тлінний світ, щоб обличчям до обличчя побачити Тебе, Боже, у Твоєму небесному царстві. Пам'ятай, Господи, всіх покійних, які відійшли у вічність із вірою в Тебе, в надії на воскресіння і життя вічне всіх тих, хто помер у покаянні, благаючи про Твоє нескінченне милосердя і прощення їхніх гріхів. Будь милостивий, Господи, до душ їхніх і даруй їм вічний спокій у світлі Твого обличчя, де немає болю, ні смутку, ні стогону, але життя безкінечне. Прости їм, Господи, усі їхні гріхи вольні та невольні, словом, ділом, думкою, усе, що вони согрішили за своє земне життя, бо Ти єдиний безгрішний, праведний суддя всього світу. Відкрий їм обійми своєї безмежної любові і милосердя, веди їх до світла Твого царства, де всі святі від віку спочивають у мирі радості. Нехай буде воля Твоя, Господи, і на землі, як на небі. Нехай здійсниться Твій великий план спасіння для всіх, хто вірить в Тебе і любить Тебе від усього серця. Дай нам живим силу і мудрість слідувати за Тобою, не втрачаючи надії на вічне блаженство, яке Ти обіцяв усім, хто з любові до Тебе віддасть своє життя. Через молитви Пресвятої Богородиці усіх святих і праведників, що від віку угодили Тобі, Господи, помилуй, спаси душі померлих, які відійшли від нас, і даруй їм вічний спокій у Царстві Твоєму.
де світло обличчя Твого освітлює всіх, хто приходить до Тебе в вірі й любові. Амінь. Всемилостивий Господи, Ти, чия велич безмежна і чия любов безкрайня, прийми наші смиренні молитви за душі рабів Твоїх. Напишіть імена в коментарях, що відійшли від нас, за тих, хто віддав своє життя на полі бою, захищаючи рідну Україну за мир її земель та свободу її народу. Господи, Вседержителю, що керуєш життям, прости всі гріхи їм, скоєні словом, ділом або думкою, вільно чи невільно, знанням чи незнанням, обійми їх свою безкінечною любов'ю, зціли їхні душі та подаруй їм вічний спокій у царстві Твоєму, де немає болю, смутку, але життя безкінечне. О всеблагий Царю, Ти, що відкриваєш обійми для всіх, хто приходить до Тебе з вірою та надією, не позбав наших братів і сестер, особливо воїнів-захисників, які поклали своє життя за високі ідеали, за мир та свободу нашої землі, Твоїй благодаті та любові. Нехай їхні душі знайдуть упокоєння на лоні Авраамовому, де світло Твоєї слави освітлює кожного. Прошу Тебе, владико життя, даруй родинам померлих міць, терпіння і віру, щоб перенести свої скорботи і знайти втіху в Твоєму безмежному милосерді. Нехай їхні серця наповняться миром, який приходить від Тебе, і нехай вони завжди пам'ятають про тих, кого вони втратили з любов'ю та гідністю. Особливо пом'яни, Господи, душі тих воїнів, які віддали своє життя за нашу свободу та незалежність, відзнач їх жертви і хоробрість та відданість. Нехай їхній приклад служить нам натхненням і напуттям у наших життях. Господи, у Твоїх руках долі всіх нас, живих і померлих. Прийми нашу молитву, вислухай наші прохання та помилуй нас за Твоєю великою благодаттю. Амінь. Господи Ісусе Христе, Царю слави, владико живих та мертвих, безсмертний сотворителю всього сущого, вседержителю нашого життя, Ти, що маєш владу відпускати гріхи людям, прощати їхні помилки та заблуди через своє безмірне милосердя, Ти, що через свою глибоку любов до нас поніс хрест і смерть, а потім воскрес, аби дарувати нам вічне життя, просимо Тебе, прийми цю молитву від нас, недостойних, за душі наших померлих родичів. Напишіть імена в коментарях. Пригадай, Господи, усіх тих, хто покинув цей світ, у вірі та надії на воскресіння, та живе в надії на Твоє безкінечне милосердя. Особливо згадай своїх слуг, яких Ти вже викликав з цього світу, очисти їх від усякої вини, відпусти їм усі гріхи, які вони вчинили словом, ділом чи думкою. Ти, що є владикою життя, подаруй їм вічний спокій у царстві Твоєму, де немає болю, зітхання, ні плачу, але життя безкінечне. О всемилостивий Господи, прийми їх у свої обійми, обдаруй їх вічним миром та світлом, яке ніколи не згасає.
Нехай вони відпочивають у місті світлому, у місті прохолоди, у місті спокою, звідки відгоняться всяке страждання, смуток і зітхання. Зроби, щоб їхні душі були зараховані до лона Авраама, Ісака та Якова, де праведники відпочивають, і нехай вони бачать Твоє обличчя в радості вічного блаженства. Нехай буде воля Твоя, Господи, щодо нас та наших померлих, як на небі, так і на землі. Даруй нам мир у наших серцях та душевний спокій, знаючи, що наші померлі перебувають у Твоїх обіймах, оберігаються Твоїм милосердям і любов'ю. Нехай їхні душі та душі всіх вірних померлих через милосердя Боже спочивають у мирі. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, невимовна глибина милосердя і безмежне море милості, Ти чия милість не знає меж, який втілений прийшов закликати не праведників, але грішників до покаяння, прийми нашу молитву за всіх померлих вірних. Напишіть імена в коментарях. Зокрема, за захисників нашої вітчизни, які віддали своє життя за її свободу і незалежність. Господи, Ти, який водориш живими і мертвими, обійми свою безкрайню милість і всепрощенням душі померлих воїнів, які з любов'ю до своєї землі і вірністю до своїх ідеалів пройшли шлях боротьби, несучи на своїх плечах великий тягар відповідальності та жертви. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Твоєму царстві, де немає болю, смутку ані стогону, але життя безкінечне. Прости їм все благе і всі вольні та невольні гріхи. Звільни їх від вічних мук і веди в обителі праведних, де світло Твого обличчя відвідує, освітлює всіх. Нехай буде їм участь у Твоїй нескінченній славі, де вони разом з усіма святими будуть вихваляти Твоє пресвяте ім'я. Господи, прийми їх у свої обійми, даруй їм вічний спокій серед святого сонму Твоїх свідків, у світлі Твого царства. Нехай їхня жертва буде прийнята у Тебе, як молитва за мир та спасіння нашої землі, за захист і благополуччя України, її народу та майбутніх поколінь. О Боже, дай нам сили нести в серці пам'ять про героїв, які відійшли від нас, але залишилися вічно живими у наших серцях. Навчи нас жити так, щоб ми були гідні їхнього великого жертвоприношення, плекаючи мир, любов і гармонію в нашій спільноті. Господи, прийми цю молитву від нас, Твоїх недостойних слуг. Як вираз нашої безмежної вдячності, любові та шани до всіх, хто пожертвував своїм життям за вищі ідеали, за волю і незалежність нашої вітчизни, через молитви Пресвятої Богородиці всіх святих і мучеників, які пролили свою кров, за віру і правду, помилуй нас і всіх померлих. Амінь. Господи, всемогутній Боже, творче всього живого, преблагий і милосердний Господарю, Ти, що через Твого єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, Переміг смерть і відкрив нам вхід до вічного життя, ми молимося Тобі за душі рабів Твоїх. Напишіть імена в коментарях, які відійшли з цього світу, зглянься на них своєю безмежною милістю і милосердям, якщо вони згрішили словом, ділом чи думкою, прости їм, бо Ти є Бог прощення, любові та милосердя. Господи Вседержителю, ми віримо, що Ти не бажаєш смерті грішника, але щоб він навернувся і жив, тому молимося, прийми душі упокоєних рабів Твоїх. Напишіть імена в коментарях. У оселю праведників, відведи їх від вічних мук, від темряви безодні, всілякої скорботи, смутку чи зітхання, і дай їм вічний спокій у царстві Твоєму, де всі святі Твої відпочивають. Пам'ятай, Господи, всіх, хто відійшов у вірі і сподіванні на воскресіння та життя вічне, і осели їх там, де світло обличчя Твого осяє всіх, де немає болю, смутку та стогону, але життя безкінечне, бо Ти є воскресіння, життя і спокій упокоєних рабів Твоїх. Христе Боже наш, і Тобі видаємо славу разом з Твоїм безначальним Отцем і Пресвятим і Благим і Животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.